Наші дрони працюють. Знищують російську техніку та солдатів, дістають все більш віддалені воєнні об'єкти окупанта. Найважливіше, що дрони зберігають життя наших воїнів та дозволяють компенсувати дефіцит артилерії.
Дрони – це очі, очі та захист на передовій. Різної дальності, різних цілей. Дрони – це гарантія, що людям не доведеться платити життям, коли можна спрацювати безпілотниками.
Наші дрони привчають Росію до того, що агресія матиме ціну для агресора, дуже відчутну ціну. І все більше на фронті та проти воєнної інфраструктури Росії діють саме українські дрони нашого виробництва. Магура, Марічка, Сі Бейбі. Вперше світ побачив роботу морських дронів, унікальної української розробки. Завдяки дронам та сміливості наших воїнів Україна змінила безпекову ситуацію в Чорному морі. Запрацював експортний коридор з наших портів. Нарощуємо виробництво більшої кількості всіх видів дронів, від F P V до стратегічних. Навчаємо нових операторів, щоб забезпечити максимально ефективні удари, та співпрацюємо з партнерами заради нових спільних виробництв дронів.
Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги, і це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога, а отже потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Можемо це забезпечити.